Те, що відбувається зараз, хоч дуже багато людей це спростовує, але я б це назвав першим етапом Мінську-3 фактично. Комусь це приємно чути чи неприємно чути, але перший етап – це було припинення дій на фронті. І тут теж пропонується припинення дій на фронті, але тут є лише перший етап. А що буде далі, залежить від росіян. Якщо вони взагалі не приймуть цих умов, бо все, що вони зараз кажуть, вони кажуть, що вони собі незаконно записали в Конституцію 4 наших області, вони хочуть їх мати повністю, вони хочуть мати обмеження Збройних сил України, тобто вони хочуть мати обрізану, пошматовану і обеззброєну Україну, яку вони можуть знищити потім своєю зброєю буквально за тиждень. Очевидно, ніхто в Україні на це погоджуватися не буде. Через те, як будуть розвиватися події в подальшому, сказати надзвичайно складно. Росію можна примусити до будь-яких перемовин лише силою. Є такі агресивні створіння, країни, істоти, групи людей, які не розуміють мирних слів. Вони розуміють лише страх. Іншої розмови з Путіним, на жаль, немає.